Вас вітає Черкаська служба новин. Події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Вартість хліба на Черкащині зростати не буде, пообіцяли днями представники обласної влади. Втім, наголосили, гарантію дають лише на вироби із борошна сортів масового вжитку. Констатували й стабільність цін на продукти харчування в цілому. А от ажіотаж на деякі з них назвали штучним. Озвучили навіть його причини. Подробиці у репортажі Наталії Кулик.
У зв'язку з подорожчанням вартості зерна, а відповідно і борошна, яке становить 60% собівартості хліба, в країні фіксуються випадки подорожчання окремих видів хлібобулочної продукції. Аби врегулювати ситуацію, урядом розблоковані запаси резервного фонду, з якого зерно для виробництва борошна постачатиметься підприємствам-виробникам хліба за фіксованою ціною. Зростання ж вартості хліба з борошна сортів масового вжитку не помічено. Держінспекція із контролю цін в області не зафіксувала зростання роздрібних цін на підприємствах Черкащини. Навіть повідомила про зниження середнього їх рівня. Так, на 12,5% здешевів рис, яйця курячі, більш ніж на 1% подешевшала яловичина зі свининою. Стабільною залишилася вартість хліба із борошна першого сорту, вищого гатунку та житньо-пшеничного.
Хліб з борошна першого гатунку. Оце от 3,66 це Україна. Оце всі області, що нижче пішли. Сюди. Це більша ціна, ніж середня по Україні. От Черкаська область 3,59. От,
До сьогодні ані з боку уряду, ані з боку Мінагрополітики Черкащину не критикували, каже Василь Корнієнко.
помножте на 1,3, це десь 5 з лишнім тисяч держави. От.
Якщо ЗМІ інформують про подорожчання, то не порівнюють із загальноукраїнськими тенденціями.
І я вам скажу, просто не хочуть.
А мали б, адже в багатьох регіонах ціни на більшість видів продукції значно вищі черкаських.
І буде
Ситуацію ж із гречкою та борошном називає штучною.
Черкас і ви представте,
Каже, що знає винуватців продовольчого безладу.
починається в Києві і приходить в регіони. З Бессарабки починається. Оттуда все йде. От. Це ж Сільпо. Це хто? Це ці ж київляни. От. Цей же Фуршет, це хто? Знову ж таки вони. Цей же ТБ, це хто? Дніпропетровськ, да?
Да.
Дніпропетровськ. Це я вам говорю за мережу.
Ті, хто поставляють товар на ринки, власне, і створюють ажіотаж, притримують його. Серед людей починається паніка і, як наслідок, масові закупівлі про запас. А запитання, що громадяни робитимуть із гречкою місяці через три, так і лишається риторичним. Втім, влада закликає людей не гарячкувати і, в свою чергу, обіцяє вжити всіх заходів, аби не допустити необґрунтованого завищення цін на продукти харчування.
Запитання.
Мало як ненародне свято відзначили у селі Сушки Канівського району завершення газифікації. А воно й не дивно на те, що у будинках запалає блакитний вогник, сільчани чекали більше 40 років. Їхня мрія здійснилася лише цими вихідними. Першими відчула, що таке газ, родина Литовченків. Урочисто запалити вогник до їх оселі завітали посадовці. А подивитися, як на газу смажать яєчню, зійшлося усе село.
«Веселиться и ликует весь народ». Слова з пісні Михайла Глинки та Нестора Кукольніка стали б чи не найкращим лейтмотивом до побаченого у селі Сушки, що на Канівщині. Тут нарешті з'явився газ. Тепер і тепло, і гаряча вода в оселях будуть. Чи не привід відзначити це як слід, по-справжньому, по-українськи, як то кажуть у народі, за це не гріх і випити. Столи рясніють стравами і напоями, лється пісня і лунають поздоровлення. А радіти й справді є чому. На газифікацію села місцеві чекали мало не півстоліття. Із 1964 року жителі цього села чекали на те, щоб у їх будинках запалав голубий вогник. 5 років тому вони вступили в кооператив «Мрія», і лише сьогодні їхня мрія збулась. Саме завдяки кооперативу місцевим вдалося зрушити камінь з мертвого місця. Завдяки співпраці виконавчої влади району, сільської влади, підрядників, виконавців проекту, спонсорів та, власне, самих селян провели газ. Увесь проект вартував 3 мільйони 617 тисяч. З них 800 тисяч – гроші спонсорів. Ще 500 зібрала громада.
Підвідний газопровід коштував по кошторисній документації 3 мільйони 617 тисяч гривень. І сьогодні, коли прийшли ці інвестори у село, які допомогли сьогодні і побудувати сільські газопроводи, і в села Сушки, і села Прохорівка, і побудувати цей підвідний газопровід, який ми запалили 30 жовтня 2010 року. І 18 січня ми запалили вогник у селі Прохорівка. Сьогодні я дуже задоволений тим, що моя територія, моя сільська рада сьогодні вже є із цим голубим вогником.
Виявляється, про те, що на Черкащині ще лишилися негазифіковані села, не знали й деякі посадовці. Взялися до роботи і, як наслідок, 121 кілометр вуличних проведених газопроводів і ще 124 підвідних. Втім, і до сьогодні область газифіковано лише на 60%.
Я 11 років прокерував Золотоніським районом, який 100% газифікований. І я ніколи не думав, що в області така проблема із газопроводами. Це стикнувся з цим. Кожен день в мене немає такого дня, щоб я не спілкувався з різними селами області по проблемному питанню газифікації.
Село Сушки увійшло до 18% сіл району, які вже мають газ. Та вже цього року у своїх оселях запалять блакитний вогник жителі ще декількох сіл. Районна влада пообіцяла збільшити цей показник до кінця року до 50%.
Сьогодні це в нас буде четверте село, яке ми подамо газ у домівки людей. Це наше село, це Сушки. Напередодні було пущено цей місяць назад, де було в Прохорівці, сьогодні в Сушках. Ну і в наступні місяці ми маємо подати газ в село Михайлівки. А також надалі, я думаю, що в цьому році ми зробимо підвідні газопроводи до напрямку сіл Яблунів, Литвинці, Грищенці, Курилівка, Тростянець.
Скоро і там відчують різницю між дровами та газом. Поки що ж принади останнього випробовують сушківчани. За традицією вже і яєчню підсмажили на газу, і односельчан почастували.
Треба було заготовляти дрова. Ну це добре, що в мене чоловік, а так як є люди, що немає чоловіків, та це треба купити, найняти і порубати. А в мене чоловік, то він, звісно, заготовляє. Ми з дровами були весь час. О, але ж що ж, і завдяки газу набагато буде, я думаю, і чистіше, і тепліше, і зігріє газ і душу, і серце. Не так, як дрова, я думаю.
Війна нескінченна, доки не похований останній солдат. Навіть через 70 років Велика Вітчизняна відкриває свої страшні таємниці. Так у селі Летичівка на Черкащині завдяки розповідям місцевих жителів стала відома трагічна історія 200 курсантів Львівського піхотного училища. Наприкінці липня 41-го року вони загинули тут у нерівному бою із німецькими танками. Тіла юнаків селяни сховали у старому погребі та згодом про братську могилу забули.
Петро Янчук чи не єдиний живий свідок тих подій. У 41-му йому не виповнилося й 10 років, але він пам'ятає, як розпочався той кривавий бій.
Один став там, там, другий зайшов на вулицю, став там ого, а третій аж там на кінець села. І все, поле прострілювалось. А вони, бідні, до села не дійшли. Їх розстріляли.
Петро Тимофійович розповідає, стрілянина не стихала майже добу, а під ранок все поле на околиці Летичівки було вкрито трупами. Коли німці пішли, селяни вирішили поховати загиблих. Бійців закопували прямо на полі, але більшість тіл схоронили у старому погребі. Дід Петро навіть визвався показати це місце.
І все. Але я боявся сильно. Я боявся їх. Ну, хлопець і хлопець, що мені 9 років. Там другий, а на кінець
Часи окупації про братську могилу ніхто не говорив. Вже після закінчення війни погріб зрівнявся із землею і про загиблих забули. Розголосу ж ця історія набула місяць тому після виходу публікації в місцевій газеті. Журналістку Тетяну Дзюбенко на статтю наштовхнули розповіді бабусі.
Вона розповідала, дуже часто згадувала, особливо в кінці життя, як поранений солдат стогнав, просив людей, щоб його щоб йому допомогли померти. Вони ходили також до того солдата, і цей же солдат повідомив, що там поховані останки курсантів Львівського піхотного училища.
Для краєзнавців ця історія немов грім серед ясного неба. Як тут опинилися курсанти Львівського піхотного училища, історики не можуть пояснити. У зведеннях відступаючих частин про них ніяких даних немає.
Бої велися по різним напрямам, суцільної лінії фронту тут не було. Тяжко судити, це ж була паніка, відступ. Про невідому могилу на Летичівці ми тільки самі взнали із розповідей місцевих жителів, спогадів.
Історією братської могили зацікавилися і пошуковці. Археолог Іван Лежух розповідає, перед тим, як розпочати пошуки, їм доведеться провести чималу роботу із архівними документами. Загиблі курсанти можуть числитися у списках зниклих безвісти, а їх 3,5 мільйони.
Це кропітка робота, робота в архівах, потім перехід до літературних джерел, де в архів можуть бути в мемуарах описані, а навіть не тільки наших, а німецьких. Доля цих людей буде встановлена, по можливості будуть встановлені їхні імена. Я вірю принаймні в це і все для цього зроблю.
Пошуки братської могили планують розпочати вже з середини березня, коли на полях зійде сніг. Пошуковці сподіваються, що до річниці початку Великої Вітчизняної бодай щось стане відомо.
І це остання інформація випуску. Нагадаю, що з 1 березня на телеканалі «Рось» стартує новий сезон. І головна інформаційна програма ЧСН також зміниться. Команда ЧСН завжди там, де новини. Зустрічайте весну з нами.